Найбільше Олександра Кужель обговорювала з житомирськими підприємцями тему податкового кодексу. За її словами, проект нового кодексу за авторством лідера партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка є найактуальнішим для суб'єктів малого та середнього бізнесу.
Найбільших конфліктних питань, неузгоджених, залишилась спрощені системи оподаткування, які я сьогодні наголосила на зустрічі. Це і дозвіл працювати членам сім'ї, це і питання впровадження касових апаратів, це і питання величини обсягу, це питання використання ПДВ і видів діяльності. Але ми домовились з всіма асоціаціями малого і середнього бізнесу, незалежно від політичної приналежності кожної, що ми всі об'єднаємось на вимогу Верховної Ради при голосуванні до другого читання.
Олександра Кужель не оминула своєю увагою і топ-тему цього тижня про підвищення пенсійного віку для жінок. На думку політика, цей процес є невідворотнім.
Якщо ми не змінимо сьогодні пенсійну реформу, ми повинні відверто сказати молоді: молодь, у вас не буде пенсії. Якщо хтось так може сказати, я не можу. І тому я кажу, що пенсійну реформу треба реформувати.
Аби відстояти права малого та середнього бізнесу, не бути байдужими закликала підприємців Житомира заступник голови політичної партії «Сильна Україна». Адже факти впливу бізнесу на стратегічний курс держави в історії незалежної України вже були.